Попри ранкову повітряну тривогу та дощ, у Луцьку стартувала друга серія турнірів для юних футболістів «Volyn Cup 2023». До обласного центру Волині із різних куточків країни приїхали 12 футбольних команд.
Ігри в групах стартували на Луцькому стадіоні «Підшипник». Участь у змаганнях беруть діти 2014 року народження. На футбольному полі впродовж 3 днів змагатимуться 12 команд з Львівської, Київської, Рівненської, Волинської областей. Діти спільно виконали гімн країни.
Слава Україні!
Хочу приєднатись, подякувати нашим Збройним силам, що зібрали стільки дітей, стільки батьків. Дуже гарний турнір. Як сказав Саша, надіємося, він буде постійним. І хотілося б, щоб з цих маленьких дітей, з цих футболістів виросли майбутні Ярмоленки, Зінченки, Пущини. І я надіюсь, що тут серед вас такі стоять. І ми надіємося, що будуть представляти нашу збірну України в майбутньому учасники цього турніру.
Самі ж юні спортсмени зізнаються, що виїзні турніри та гра в футбол їм дуже подобаються.
Хочу з командою виграти цей турнір і перемогти. Футболом я займаюся 2 роки. Чому? Тому що це мені цей спорт подався по душі, якось понравилось. Війна, але ми все одно граємо і не перестаємо грати у футбол.
Серед організаторів «Volyn Cup» фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Впродовж літніх канікул вони всіляко підтримували активну та спортивну молодь. Нагородна атрибутика від фонду стане гарним спогадом про літні канікули та перемогу у турнірі.
Наші діти показують силу, силу духу, фізичної підготовки. І незважаючи на усі ці обставини, вони продовжують життя. Заради них наша країна, наша нація, наші воїни виборюють незалежність країни і свободу на фронті. Ми всі тут виборюємо, допомагаємо їм в тилу, допомагаємо нашим захисникам і, звісно, допомагаємо нашим дітям розвиватися для того, аби в майбутньому вони стали міцною, ще міцнішою нацією і таким міцним фундаментом для нашої країни.
Засновник громадської організації «Футбольний клуб Volyn Луцьк» сподівається, що знана команда «Volyn» відновиться. Юні спортсмени згодом будуть достойно представляти наш регіон на відомих футбольних матчах.
Вірю, що клуб відродиться, але основне, щоб зараз ось ця ДЮФШ, яка була при клубі, щоб вона працювала, щоб діти мали можливість розвиватися, займатися і Дасть Бог, ось ці дітки в майбутньому будуть поповняти ряди футбольного клубу «Volyn», прославляти Волинський край, прославляти місто Lutsk. Щиро вірю в це і хочу, щоб це обов'язково збулося.
Зважаючи, що юні волиняни віддаються улюбленій грі на повну, футбольне продовження буде.
Мене в дворі вчили грати в футбол, я захотів грати в футбол. Потім я захотів ходити в футбольний клуб «Volyn». Мене мама записала і мене взяли. І тепер я граю в Волині.
Хлопці, розкажіть мені, все ж таки, грати в футбол цікавіше, ніж сидіти в телефоні?
В телефоні нема такої цікавості, як в житті. Там нема такого прям футболу, як тут.
Завтра команди розподілять на золоту та срібну лігу. Фінал турніру відбудеться у неділю на стадіоні «Авангард». Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.